Часто знаєш, коли живеш, буває впадаєш, може, в депресію, в зневіру якусь, роздуми просто навіщо я живу, куди я йду. Я така маленька комашка, нічого не значуща, така земля велика, країна велика, світ великий, космос такий. Хто я взагалі такий? У чому суть мене цього черв'ячка? Чим я взагалі від цих комашок чимось відрізняюся чи ні? Я хочу тобі сказати сьогодні, що ти відрізняєшся від комашок, тарганів, черв'ячків. Ти відрізняєшся. Ти є родом Божим. Ти створений за образом і подобою Божою. А життя дане тобі для того, щоб ти мав визначення у вічності, щоб ти міг пізнати Бога, щоб ти міг зрости в Бозі. Ніяк ти не зрівняєшся ані з черв'ячком, ані з комашкою, розумієш. Той ресурс, той потенціал, що є в тобі. Знаєш, як швидкість світла там, 300 тисяч кілометрів, а в тебе в одну секунду думки та руху 400 мільярдів на секунду, скільки це у сотні тисяч разів більше, ніж швидкість світла. І це вже не просто матерія, це щось більше. Що це більше? Це те, що нам дано від Бога. Ми створені за образом і подобою Божою. І Бог усіляко він допомагає нам це зрозуміти та усвідомити. Від початку Він створив Єву, Адама створив, і що сталося? Вони збилися зі шляху. Бог їх наставив, і далі ми бачимо історію людства, Бог дає настанови, порядок наводить на землі, під час Мойсея закон дає людині і таке інше. Бог завжди говорив і давав настанови для чого. Щоб людина зрозуміла суть. І далі, дві тисячі років тому, приходить Ісус Христос, те, що було таємне, розкривається. Суть. І що залишається тоді для нас? Віра. Якщо ми в це віримо, тоді наше життя не залишиться незмінним. Якщо ми віримо, ми стаємо тоді синами та дочками Божими. І для цього і дано нам життя, щоб ми пізнавали Бога. Кожен із нас у цьому житті має зробити вибір він підтвердить свою кваліфікацію, що він син і божа дочка, чи ні, і щодня ми робимо цей вибір.